Григорій Олійник. Ключини рідна сторона. Ромен. Ромни. У цьому слові бринить історія сама. Шевченку рідне і Франкові було це місто недарма. А нині радість батьківщини, над містом ще одна зоря. Ромни – це дім Павла Ключини, співця, поета-байкаря. Ось тут ходив він у задумі, до нього явір говорив. Ось тут, у гомоні і шумі, він жив, сміявся і творив. Я пам'ятаю, як сьогодні, його ясне живе чоло. Беріг він помисли народні, і серце правдою жило. Коли іду я рідним містом, знайому вулицю знайду, щоб із поетом-гумористом погомоніти у саду, послухать пісню солов'їну і гостре слово до ладу. Ніколи я той сад не кину, нікуди з нього не піду. Бо сад отой моя Сумщина, як квітка ніжна, запашна, а в ній Роменщина, Ключини, кохана рідна сторона.